Передноворічні подарунки діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримали презенти від міської та районної рад. Таку акцію для тих, хто потребує, проводять кілька разів на рік у передсвяткові дні.
Дев'ятикласник Валентин захоплюється волейболом, мріє здобути фах програміста. Хлопець зізнається, обожнює солодощі, тому такий подарунок для нього найкращий.
Я ще коли був маленький, так хотів, знаєте, якихось іграшок, а зараз лише солодощі, чесно. І то, що коли Миколайко приніс там кульок подарків різних, знаєте, солодкі, все, з'їв, нічого не лишилося вже.
Наразі на обліку служби у справах дітей Коломийської міської ради перебуває шістдесят одна дитина, під опікою тридцять чотири, дванадцять дітей у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, розповідає головний спеціаліст служби у справах дітей Галина Мисливчук. Напередодні свят традиційно вітають малечу та їхніх опікунів і дарують смачні презенти. Цьогоріч на передріздвяні подарунки витратили п'ять тисяч гривень. Наступними роками ця сума буде більшою, каже Галина Мисливчук.
Служба у справах дітей за підтримки міського голови, депутатського корпусу міської ради щороку організовує діточок, які мають статус дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, для вручення подарунків до Миколая, до новорічних та різдвяних свят. Цього року на цей, на таку трапезу витрачено п'ять тисяч гривень. На наступні роки ми вже збільшили кількість коштів на подарунки.
У районі ж на обліку більше діток, майже сто. Для них і їхніх опікунів підготували продуктові пакети з найнеобхіднішим. Загалом витратили майже п'ятдесят три тисячі гривень, розповідає начальник служби у справах дітей Коломийської ер де а Марія Обушак.
Ця акція вже є традиційною. Ми проводимо її двічі на рік. Це ми надаємо, Коломийська райдержадміністрація, районна рада надає допомогу продуктами харчування відповідно до районної цільової програми соціальної підтримки дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Закупили всі необхідні продукти харчування для того, щоб покращити їхній матеріальний рівень, тому що знаєте, що у нас часи трохи скрутні, хоча вони отримують державну соціальну допомогу, то ми вирішили зробити це так само для свят.
Продуктові пакети придбали в рамках районної цільової програми соціального захисту і підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Я думаю, кожен з вас уже переконався в своєму житті. Світ не без добрих людей, завжди є ті, хто прийдуть, підтримають і допоможуть.
То я вас, я вам дякую за цю вашу нелегку працю. Я бажаю вам доброго нового року, веселого.
Дітки та їхні опікуни дякують за такі подарунки, а головне – за увагу і небайдуже ставлення.